Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітала казкова гостя – осінь-чарівниця. Вона несе свої кольорові фарби, щоб прикрасити дерева, траву й кущі. Усміхніться і вирушаймо разом у подорож осіннім лісом. Осінь-чарівниця приходить тихо, але її поява – це справжній витвір мистецтва. Вона не просто змінює колір листя, вона ніби відкриває скриню із чарівними фарбами, які цілий рік були сховані. Осінь принесла золоті стрічки. Ростуть над ставком дві берези. Стрункі, високі, білокорі, опустили берези зелені коси, віє вітер, розчісує їх, тихо шелестить листям берези. То вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь. Принесла їм золотисті стрічки, вплели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду, подивилось сонце на берези й не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Діти, про які дерева розповідала нам казка? Чи змінила осінь берізки? Зараз осінь, і нам приємно дивитись на те, які красиві барвисті дерева та кущі, які яскраві в них листочки. Влітку, коли спекотно, дерева дарують нам затінок та прохолоду. Навесні ми милуємося їхнім цвітом. А ще дерева роблять повітря чистішим. Тому в парку чи лісі, де багато дерев, нам завжди легко і приємно дихати. Крім того, дерева є домівкою багатьох птахів. На їхніх гілках пташки звивають гніздечка і виводять пташеняток. А пухнасті білочки також живуть на деревах. Отже, дерева – наші друзі. Тому дерева та кущі слід оберігати, охороняти, не можна ламати гілки, псувати кору. Якщо це робити, дереву буде боляче, адже воно живе. Тому, діти, бережіть дерева. А зараз, мої любі малята, ми з вами трішки пограємо у гру, яка називається «Добре чи погано». Я ставитиму вам запитання, а ви відповідатимете на нього смайликом. Веселий смайлик, якщо це добре, так робити можна. Сумний смайлик, якщо це погано, і так робити не можна. Якщо ви готові, тоді починаємо. Допомагати дорослим збирати опале листячко. Ламати гілочки на деревах. Спостерігати за пташками у парку.
Кидати сміття під дерева, милуватися красивими осінніми листочками, рвати всі квіти у садочку. Молодці, діти, ви чудово знаєте, як треба себе поводити восени в природі. Сподіваюсь, всі ви будете дружити з деревами і в жодному разі не завдаватимете їм болю та шкоди. Тоді деревця обов'язково віддячать вам чистим повітрям та пишною красою.